Кіно теж як дзеркало реагує на події війни. Нещодавно на телеканалі ДІМ відбулася прем'єра серіалу Мангровий гай. І сьогодні до нас завітають виконавці головних ролей серіалу. Це актор Олександр Піскунов та Володимир Ращук, який нещодавно повернувся з фронту. Я піду зустріну гостей. Будь ласка. <свісно> Доброго ранку. Вітаю. Вітаю. Прошу проходьте. Будь ласка. Вітаю, Вітаю прошу. Проходьте. Вітаю. <реш> О, <реш> <обережно>. <реш> Ти був перший, хто тут розтягнувся. Вітаю. Це хороший знак. Да. Доброго ранку. Вітаю, вітаю. Добре, О, сідайте. Сидайте. Дякуємо, що завітали до нас. Дякую. Отож, хлопці, про що серіал і який сенс закодований в його назві? Мангровий гай. Сашко. Е, Добре. <реш> Давайте <реш> перше. Е, історія в тому, що. Ну, Мангрові ліси, ви знаєте, що це так. таке? Це дерева, не, в яких не дуже великі хаші, коріння. Так, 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 так. Так. Вони не зовсім красиві, але це абсолютно показує те, які були добровольці, які ми йшли в перші дні війни. Хто в чому в діти, неважливо. Там, форми немає, ми готові були заплатити гроші, щоб там, видали нам зброю. Е, ну, ми були криві, косі, немає значення, але ми стримали цю першу навалу, і, в принципі, завдяки е, цьому е, сформувався реально потужний військовий костяк. І от мангри такі шкаряві, але вони стримують повіні, вони стримують е, природні катаклізми. І тому мені здається, що весь сенс в тому, що як колись сказав Кирил Буданов, е, герої є там, де немає професіоналів. І от ці непрофесіонали вони реально змогли зробити е, такий подвиг, який ну, будуть згадувати і писати про них книжки. В Всьому світі е, да. круто. От в цьому я вважаю, що будь-хто може стати таким. Е, Кордоном, я не знаю, таким. Бар'єром. Бар'єром, так. Кого ви граєте uh, в цьому серіалі? Ось можна, будь ласка, ще uh, додам, звісно, що Володя сказав з приводу, що це не професіонали, і ще одна така дуже важлива штука, що багато людей не знали, як користуватися зброєю. От. І що це теж подвиг, що вони взяли зброю в руки і пішли захищати саме свою землю. Вже навчився? Кого ви граєте? Я ще не навчився. Ну, я вмію стріляти, але. Кого ти граєш? Граю одного з головних персонажів Мартина, чоловіка, який один з людей, які теж пішли захищати свою країну. От у нього сім'я, всі військові, військові. От Він професійно не займається воєнним ділом, але. Деякі навички користування зброєю, рукопашним боєм у нього є. І ще у нього є кращий друг собака Мартін. Якого грає Якого грає собака. Ротвейлер. Собака. <ріху> От. Ми з ним тусувались. ну як? Потоваришували, так? Пер... Цей персонаж з собакою вони тор... тов... товаришували. Одне ціле, скажімо, так плюс мінус. Да. А ви Володимир от я в принципі почав розказувати це саме про такі. Він був ну, новачок, який нічого не вміє. А так сталося, що ну, там, історія з АТО починається і потім переходить вже uh -huh. до повномасштабної. То я досвідченого цього хлопа, який спочатку був атошником, був в полоні, вийшов з полона, повернувся назад в ряди і потім допомагав цього Валінка діставати, який ну, накосячив, ну, почав так. працювати геройськи. Ну, і так, так і народився, в принципі. Та, е, і ще там прикольний персонаж. що Кеп завжди каже: е, Мартін: не використовуй зброю, будь ласка, типу, тільки якщо треба нагальної потреби, кажу, ось так. Але. Короче. Мені судячи зім'я. Він а, не українець, так? Чи українець? Українець. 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 Мартін це звали собаку. так, І тому йому дали такий позивний. Чим Просто позивний. А -а -а. позивний. так. Просто такий слухай. позивний. Слухайте, у нас є трейлер. Давайте подивимося, а потім продовжимо вот. розмову. Давайте. ще глава адміністрації Лігачова Светлана Леонідовна. Артем командир подразділення направляємо в щепкавку для свіження хуртів. Володимир Сіменович. Заявляем вам о том, что мы больше не будем подчиняться киевской хунте. И с сегодняшнего дня власть в населенном пункте Щепковка принадлежит Народной Республике. Щепковка полностью пит контролем на всех. Проукраинские жители Зло не розуміє, коли з ним по-доброму. Зло розуміє лишь силу. Это ЦАП и хочет дестаты Мартина питягивают спецсуру и кузачків. Якие пропозиции? Бо в тебе є шанс піти і жити звичайним життям. Мені якось дід сказав, побіжиш зараз, будеш бігати все життя. І одного дня в тебе не залишиться місце, куди бігти. Та як не дивно, я люблю свою країну. Але ж ти розумієш, що війна скінчиться тільки тоді, коли це визнає ворог. Магровій зарості це такі ліси, де дерева тримаються за землю так міцно, що їх нічим не вируєш. От ви, українці, мені їх дуже нагадуєте. Слухайте, а коли зйомки відбувалися? Е, Минулий осінь. Минулий осінь. Я правильно розумію, що ти в цей час був на фронті? Е, так, сталося, що якраз в мене була ротація і мусив їхати. Тобто тільки ми закінчили, я виїхав і от тільки зараз повернувся. А ви ага. спеціально якось відпрошувались, так? Що додатково зйомки? Е, Ну, зйомки, чи звісно, та, там робили, писали прохання відпустити і. Командування пішла на зустріч, Володимире. Ли ж ви професійно військове? Вже <смір> як ваш <смір> досвід, скажу, як ваш досвід е вплинув на вашого героя в цьому серіалі? <смір> Чи Треба було щось нового додавати, чи е, все було як в реальному житті? Е, ні, ні. Ну все одно ви ж маєте розуміти. Ми не можемо показати все, як має бути, бо це буде така чернуха, від якої людям, і так яким зараз тут погано, взагалі поїдуть глуздом. Тому це все ж таки кіно. Ми мусимо розуміти. Деякі речі, е, звісно, це не як знаєте, до війни. Просто там я коли повернувся з рапіня, я кажу, все, що знімало про кіно, це взагалі така маячня, і немає нічого спільного з війною. А от е, зараз якісь правдоподібні речі, там контакти, пересування, як відбуваються там зачистки, як відбуваються там ну по правді якісь речі, то звісно доштурмовували добре. Що там ще був один військовий, ну ми в різні зміни могли консультувати. От бо ну дев'яносто тримають навіть зброю дивно. А в наші часи це дивно в Кубі. Що люди просто не, мож, не, не можуть до сих пір правильно вміти тримати зброю, пересуватися і таке інше. Чому мусили би вже навчитися? Ну, з одного боку, ви праві, а з іншого боку, все одно. От вже другий рік повномасштабного вторгнення, і я все одно в голові в мене накладається, як це могло взагалі в нас трапитися. І... Погану історію вчила. В 21-му сторіччі я не очікувала такого. Ми теж. Ну от я я до, до останнього, я не В 21-му сторіччі ні, я не очікувала. Да. Але коли маєш дебіла поруч того Сусіда. шаленого, то, бачите, все в житті можливо. Я, я хочу ще додати, ну, трошечки, що е, ми там щось грали, там, типу, ідея якась сцена, і Володя там інколи говорив, каже, ну. Рібки, отак трошечки неправда, ну, що ми все одно старалися. Володимир нам допомагав е, якихось моменти там пересування, тримання е, зброї. Е, там у нас просто ще були люди, е, не головні герої, а просто актори. Ну, і в, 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 Володя допомагав е, говорити, як правильно тримати е, зброю, або як ходити. Щоб було трошки схоже, саме як. Е, в реальності це в все реальності, відбувається так, так тому що тут все-таки так про такі події е, говориться. То Томан гай це, скажімо, так, 99% правдиві обставини, які могли би трапитися, так, так. на території ну, в принципі, нашої е, їх безліч таких історій, ну, так. і чому я взагалі погодився зніматися? Я проти на початку війни був проти, щоб взагалі знімали про війну. Але тепер я розумію, що е, ну треба ви не знаєте правду. героїв. Ну, ви не знаєте їх. І ті, хто реально лупашиться, ну просто люди його не знають. А про них варто писати, бо там кожна історія в ну, мене Унікально. та піднімають мурахи побігли в руках. От, тому, в принципі, це про одних з таких героїв, які е, зробили щось нереальне. І в тому і весь кайф цього кіно, яке, сподіваюся, вийде дуже гідним. Хлопці, ми знаємо, що ви, ви з Маріуполя, да, так, ви з Нікополя. Ваш досвід особистий. Він якось вам допоміг у роботі над цим кіно чи ні. Ну, вся історія в тому, Чи може ти перше хочеш. Кажи добре. Для ролі своєї та, та, роботі. Вся історія в тому, що, знаєте. Як кажуть, ти з села можеш виїхати, а село з а тебе нікого та ага. от так само я повернувся ще в 2005 році. Я вступив в Київ ще до подій, але вдягнув піджак киянина. Але от цей, я своїх ну, маю на увазі донецьких, я їх відчуваю на запах, я знаю, як вони себе поведуть, я знаю їх психологію, тому, до речі, от на Сході інколи буває, це допомагає сильно. Бо ти розумієш, як вони можуть думати, бо ти такий самий, як і вони. От. І тому, звісно, деякі речі, от, там, тоді з сепаратистами зараз, з окупантами, ти. Прогнозуєш трішечки, як це може бути да? От, в плануванні бою. Це прям дуже допомагає. І це, звісно, ми в кіно намагалися теж е все, Круто. речі. Такі. Чудово. Саш? М я не знаю. М можливо, та я не розумію, де наші, де я не можу розрізнити, коротше, де Нікопольський, де там Донецький, що... А мама що... ваша де зараз? Мама? Так. В могилі. Ну, там. Або там, не знаю. Пробачте, будь ласка. Ні, нічого Пробачте страшного. наші співчуття. Е, Тобто, у вас But... немає родичів, які зараз Ні. в Нікополі. Є в, в Нікополі бабуся двоюрідна, і моя найближча людина, коротше, вона мене вчила драмгуртку. Вона мій наставник. От, і вона настільки інтелігентна, що. Коротше, я не можу сказати, що я б там, е можу бачити людей, там, о, це Нікопольський, Хоча я б хотів би навчитися. Я короте, не знаю, що відповідати. це йде да, Це тільки володимир. Да. Поки що. <с> Скажіть, будь ласка, що було а, ну, важко в роботі над а, цим проєктом? Що було важко? Що запам'яталося, наприклад, най найбільше? Чипу <с> такій, ну? Ні, було важко знайти спільну мову з собакою, тому що швидко працювати. Я швидко да, пред Тарас Босак, це наш продюсер, і режисер. Вони знайшли таку класну собаку. Ми поїхали до нацгвардійців, і там була собака така, трошки схожа на німецьку овчарку. Вівчарку, і вона дуже крута, коротше, дівчинка. Ми з нею зразу знайшли спільну мову, вона все розуміє, худенька, а потім. В останній день все відмінилося, і мені дали Ротвейлера. Е, величезну собаку, у неї слюні течуть. Короте, е, їх там було двоє, і ми з нею не дуже змогли спільну мову знайти. І вона не дуже могла спільну мову знайти своєю хазяйкою. Ну вона така була трошечки. трошечки Це не слів. От. І, слів. І день з днів... Я мав взяти її на руку, на руки, да, да, такі да. вона там помирає, собака ми В одній сцені були якось. А, от, да. от да, ми з Володю якраз в одній сцені були. І я питаю: це я можу брати її на руку? Так, да, так, да, ти можеш. Хазяйка каже: можеш брати його на руки, все добре, все добре. Угу. І я такий беру на руку. Це ж махіна, кіло 40 тільки. І там якось так вийшло, що вона або поклала м'ясо не там, або. Навпаки, там поклала ну, м'ясо. Я подумала, що просто хоче трішки да. І Вона як почала його драти. Прямо. Ну, укусила просто нормально. Ну, вона, штани в... Просто в куски були. Да, порвала штани. І я кажу: е, іди сама, бери його на руки, і я не буду його брати на руки. Ну, все там, все потім перемінили. Я його не брав на руки, але ми зняли цю сцену. Короче, це єдиний такий момент, був що. <кій> мені дуже важко адаптуватися було ну, uh -huh. до того, що ну, ні ніби ж ми знімаємо про війну, а ніби е, ну, тут всі е, ну, не військові. І мене сильно бісило, коли люди ну, не шарять в цьому. Ну, тобто пройшло два роки, а Чи сам відкрою, е, що люди ну, далекі від війни, е, ну деякі, звісно. Але дуже круто мене заспокоював режисер і продюсер, що не переживай, все нормально, ми все розуміємо, все в курсі буде, все буде чітко. І інколи, навіть коли там перестрілки є, реагуєш, ну рефлексуєш, скажімо так, і забуваєш, що це не по-справжньому, да, по і ти не маєш там стріляти, а ти рефлекторно бачиш, що виходить хтось і добре, що там. Холості набої і все інше, а ти просто так звик. Ну, Є така штука. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, дякуємо за щиру розмову. Скоро серіал Манту. Можна ще гай? сказати швидко. Кажіть. Кажи. Приходьте до нас в театр. Приходьте до нас в театр: театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. От, все. Ми дякуємо ще раз. Скоро серіал Мангровий гай вийде на сторінці телеканалу Дім в Ютубі. А зараз він вже є на стрімінгових платформах. Дякуємо. У нас у гостях були актори Олександр Піскунов та Володимир Ращук.